Доброго раночку, доброго дня. А, робимо на таро, я давно вже не брала. Таро, а, Таро Змій має назву Таро. І це теж авторська а, колода майстра. Як у мене і темна колода, вона авторська. І також ця колода, вона теж від автора. А, вона така специфічна, тут змійки, люди, але подивимось, як вона буде розповідати стосовно вашої теми, яку ви пропонуєте. А пропонована, а запропонована тема вами має назву «Чи забула загадана людина про вас?» А, чи вичеркнула вона з серця, з думок. Ну, знаєте, таке буває, коли люди розходяться і м- хтось з'являється або вже був, то людина, так би мовити, переключає свою увагу, переключає всі свої ментальні, емоційні всі оці аспекти на іншу людину. Але не забувайте, що коли ми втрачаємо щось, це може час від часу надходити такі, знаєте, як інсайти, а можливо, хтось з кимось ще й бачиться по різним ситуаціям, так? По різним питанням. У вас кожного своя історія, і неможливо сказати про саме про когось окремо. Тому просто слухаємо уважно сигніфікацію і е, чуємо, чи ваш це розклад, чи не ваш. І так, давайте розпочинаємо. В яких енергіях знаходиться та людина, про яку ви думаєте? Ви повинні, так би мовити, подумати, щоб притягнути, і ми будемо розпочинати. Ну, тому що тут без цього ніяк, так? Зосередитись, промовити ім'я, я не знаю, так, подивитися на фото, ну, а, ну, в такому сенсі. І так, хто це? Сила. Це може бути жінка. І просто в енергіях чоловік. А, зараз. Королева жезлів. І тут дивіться, який малюнок. Яка тут королева жезлів? Вам нічого не нагадує? Королева жезлів, трічка жезлів, вежа. Дивіться, якщо це жінка, то сама королева жезлів виходить. Якщо ви загадали чоловіка, тут може бути фоном йти інша жінка. І ви повинні це розуміти, так? Може бути енергія, але тут більше така, знаєте, присутність є якась жінки. І ви теж повинні це розуміти. Людина зараз взагалі перебуває а, В таких енергіях е, вона може демонструвати силу назовні, але всередині проходить ця людина якісь е, дуже сильні руйнування, плани, е, щось, що по вежі е, зруйнувалося. Це про кризу в житті, це про відбування чогось, що руйнується, тобто руйнування якісь догмів, руйнування якісь планів. От, наприклад, якщо людина щось запланувала, так, але щось пішло, і людині потрібно щось ем, змінити в цьому житті, передивитися, то у неї може ці плани руйнувати. Задля того, щоб людина передивилася на ті чи інші аспекти свого життя. А це, знаєте, руйнування до основ. Це може бути завершення, шок, руйнація стабільності. Сила і королева жезлів тут іде про людина намагається тримати контроль або над своїм життям, або це хтось контролює цю людину. Зрозуміло, так? Хоче бути такою сильною, впевненою, але є але. Тому, дивіться, якщо ви не знали, то тут може бути перебувати ще хтось. Я зразу нагадую, що це розклад загальний, одна позиція, тому ми, ми дивимось і слухаємо. А що відбувається в житті цієї людини? Десятка жезлів. Сімірка мечів. Подивіться на цю сімірку мечів. За спиною. Коли паж пентаклів, дивіться. Коли не очікує людина. Паж мечів. Людина незріла. І дії людині хаотичні. А дивіться, у житті зараз, ну, незрілість відбувається. Тут є тиск або спроба знайти нові шляхи. Також людина а, змушує лаврувати, хитрувати, маніпулювати тягарем і обов'язком. Якщо є можливість на когось перекласти, то це буде людина робити по-різному. По-різному. А, і потребує в починанні чогось нового. Можливо, є якийсь проєкт новий, можливо, робота, можливо, щось нове. А велике навантаження зараз перебуває людина по десяточки жезлів. Це як, ну, просто от, як клітка.
Розумієте, як в клітці людина знаходиться. Відчуття або обману, або сама людина приховує щось і стратегічно тут мислить. Може діяти нечесно і до інших. Взагалі людина притаманні бути не тільки з вами нечесною. Ця людина звикла несправедливо відноситись а, не тільки до вас. Тут людина, яка може а, і підставляти для, задля користі своєї, і обманювати, і будь-що. Добре, добре. Чи забула ця людина вас, якщо ви впізнали цю людину? Правосуддя. От як я говорю, несправедлива людина, але правосуддя говорить, що все. Бачите, як от тут правосуддя? Може, хтось то щось там робить ще на цю людину? Правосуддя. Дев'ятка кубків. Королева пентаклів. Маг. Двійка кубків. Подивіться на цю двійку кубків. Ні. Ні. Король пентаклів на дні. Ви або були парою, або є парою. Но таке відчуття, що ви не разом, що у вас тут щось руйнувалося. А ця людина вас не просто не забула, ця людина згадала, що ви в однакових енергіях можете перебувати. Ви або колишні, просто у вас статус, статус є, або був, або постійні партнери. Навіть якщо були, вас може відображати Всесвіт як в однакових, тобто у вас може бути енергія однакова, у вас може бути притаманність для, знаєте, образ стабільності, опори. Для вас дуже важлива, для цієї людини теж. Вона заявляє, що це жінка, чоловік, він чи вона мій партнер. А чи забула людина? Ну ні. Ні. І по правосуддю людина розуміє, що, і вас пам'ятає, до речі, що ви доленосний були вибір, доленосна особистість, і це не щось випадково, а те, що потрібно було прийти в життя. І те, що зараз отримує людина, це теж не випадково, а те, що енергії вирівнюються. Можливо, у вас по правосуддю або якісь зараз відбуваються з документами, наприклад, справи, з судами, з правоохоронними органами. Тобто тут може бути як і на земному рівні, так і в всесвіті. Відчуття а, зв'язку з вами у людини, емоційної значущості і Ні, ну по двієчки кубків маг, двійка кубків — це про те, що людина відчуває, що між вами дуже важливий і дуже дієвий зв'язок. Навіть, а, знаєте, хочу сказати, магія притяжіння. Ні, людина вас не забула. Отаке, отакий розклад. Тримайте, кому потрібна ця інформація.